Дивимося огляд сьомого мішечка. Сподобається, за командою замовляємо. В мішечку більше вісімдесяти одиничок і позиція майже розпродана. В мішечку більше вісімдесяти одиничок. Ціна п'ять тисяч двісті сімдесят сім гривень. Хто бажає придбати, ось тепер можна замовляти. Пишемо в коментарях «Беру лот номер сім». І так, сьомий мішечок Олена забирає. Олена, лот номер сім. Сьомий мішечок Олена за командою забрала. Дівчата, можете ще встигнути забрати без огляду. Зашитий, не розпакований лот. Тому що з хвилини на хвилину цю позицію розберуть, і їх вже не буде. Бажаєте закрити? Наталі, швидесенько відпишіться на Viber, поки ще є. Ще встигнете придбати, дівчата, без огляду. Просто зараз пишіть, бо їх лишилося лише п'ять мішечків. Запечатаних, не розпакованих, які ми сьогодні не плануємо показувати. І на цьому позиція буде розпродана. Бачу, що дуже багато бажаючих, тому відписуємося нам на Viber. Е, майки, ні, маєчки.